Якщо у вашому автомобілі почав клинити замок запалення, краще, якщо вже бачите, що він підклинює, то вже потрібно займатися ремонтом, тоді вам буде його легше розібрати. Тому що коли він вже заклинює, то тоді буде складно його розбирати, але ще є можливість, вставляєте ключ, починаєте, вставили ключ, він у вас не движеться ні вліво, ні вправо, от, то берете молоточком, підстукуєте і питаєтесь напрягти, тоді воно вискакує. Вся проблема в тому, що там стоять такі ось пластинки і вони з'їдаються. О, тому він перестає нормально функціонувати. Ну, це не проблема. Є, продають набори пластинок, і все залежить від того, яка у вас там іде комбінація. На кожному, на кожній пластинці, як бачите, там нумерація. Розбираєте потихеньку, винімаєте, о, тільки дивіться в тому, що там пружинки, щоб не повискакували, ключ вставили і потихеньку ключ зміщаєте. От. Там не видно, вже я його зібрав. І витягуєте ці пластиночки і записуєте по номерам. Потім знаходите, де можна купити запасні такі, якщо у вас там цифри сходяться, наприклад, один один, два однакових, то вам прийдеться брати два набори. Якщо один один три рази, то тоді три набори. Тому що в кожному наборі там йде определенна комбінація. А так відремонтувати то не составляє великого труда. Це можна все зробити самостійно. О, як це робити, є багато відео, відео не буду знімати, але як така інформація, що це все можливо і воно робиться не складно. Я ж говорю, як тільки починає закусувати у вас замок, зразу старайтеся виконати цю операцію по ремонту, тому що потім, як закусить, то це буде все робитися набагато складніше.